Шкільний клас 19 століття. Такий музей відкрили на Рівненщині. Там показали, якою була школа на Волині 200 років тому. Облаштували експозицію у старовинній хаті такого самого віку. Проект реалізували на території етнопарку у містечку Радивилів. Там можна побачити, як жили українці на Волині понад сотню років тому і більше. У що вбиралися, чим харчувалися, а відтепер можна дізнатися і як навчалися. На першому історичному уроці побувала Сніжана Сидорук.
Ось ми знаходимося в класі, це церковно-парафіяльний клас, який ми його зробили копію.
Тут усе так, як було понад сотню років тому, і навіть різочки в кутку.
Ось ці парти, які ви бачите, це церковно-парафіяльні. Стіл церковно-парафіяльний, умовно кажучи, табурет церковно-парафіяльний, обрамлення дошки церковно-парафіяльний, приміщення саме воно, якщо ви бачите, з глиною, з усім церковно, ну таке би мало бути в церковно-парафіяльній, вікна, двері і все таке інше.
Клас 19 століття облаштували у старовинній хаті, їй понад 200 років. Ще до війни будівлю перевезли з Рівного до Радивилова на територію тутешнього етнопарку. Тут відреставрували, і тепер це музей шкільництва Великої Волині. З одного боку навчальний клас, а з іншого – кімната, де жив учитель.
В нього, як ви бачите, там ліжко, шкаф, йому грамоту дали за якісь там заслуги. Антоній – це єпископ Волинський і Житомирський.
У музеї зібрали освітні документи, підручники того часу та старовинні світлини. Загалом понад 500 експонатів. Наразі відвідувачам показали лише сотню.
Букварик южноруський 1861 року, він виданий за сприяння Тараса Григоровича Шевченка.
Для того, щоб знайти усі ці артефакти, команді етнопарку знадобилося майже 3 роки. До проєкту залучали краєзнавців, науковців та педагогів. Кажуть, захопилися ідеєю, бо тема освіти від 18 століття до 30-х років 20-го на Волині не досліджена досі.
Нам було цікаво дізнатися, а як же було побудована система освіти колись. Друге, що ми хочемо зараз вивчити методику викладання їхніх. Ну, чим ці класні школи були і взагалі навчання? Тому що при виході вони знали багато мов. Вони знали мертві мови, латину, старогрецький, або могли знати там по 2-3 мови європейських. Тобто апріорі вони були залучені до вже європейської освіти.
Невдовзі тут планують проводити уроки-екскурси у минуле для всіх охочих, щоб якомога більше українців дізналися, як навчалися їхні пращури.
Я вважаю, що це прекрасне місце не лише для відкритих уроків, не лише для мешканців, для дітей Рівненської області, але це прекрасне місце взагалі для освітянських таких форумів, можливо, і в основу покласти саме існування цього музею. Тому він буде наповнюватись, він буде змінюватися.
Проєкт вдалося реалізувати під час повномасштабної війни з Росією, і це символічно, кажуть посадовці.
Історія, вона повинна досліджуватись, про неї потрібно розповідати. І це те, що дозволяє нам бути свідомими, те, що дозволяє нам бути гордими, те, що дозволяє нам себе ідентифікувати.
Етнопарк у Радивилові функціонує вже майже 5 років. За цей час він став однією з візитівок Рівненщини. Тут є відреставровані старовинні хати з усім тогочасним начинням, ткацькі верстати та автентичний одяг різних регіонів Волині. А відтепер ще і власний музей шкільництва. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.